Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 15. «Перший бій дано», – сказав Мартін через 10 днів, дивлячись у дзеркало. Але буде ще й другий, і третій, і так без кінця краю, аж поки... Не докінчивши речення, він роззирнувся по вбогій кімнатці і спинив сумний погляд на купі повернутих рукописів, які в довгих конвертах лежали в кутку на підлозі. Йому ні за що було купити марок на дальші їхні подорожі. І за тиждень рукописів назбиралося чимало. Ще скількись надійде завтра і післязавтра, а зрештою повернуться всі. А він не матиме змоги розіслати їх знову. Вже цілий місяць він не платив за прокат машинки, бо грошей ледве ставало, щоб розраховуватися щотижня з Хігінботемом та з посередницьким бюро по найму. Мартін замислено подивився на забризканий чорнилом стіл і раптом відчув ніжність до нього. «Любий, давній друже», – промовив, – «скільки щасливих годин проминуло коло тебе. І ти завжди був вірним товаришем. Ти ніколи мене не цурався, ніколи не ображав незаслуженими відмовами, ніколи не нарікав на надмірну працю». Він сперся на стіл руками і поклав на них голову. Щось підступало до горла, хотілося плакати. Пригадалась перша в його житті бійка, коли він, шестилітній хлопчик, весь у сльозах відбивався кулаками від старшого на 2 роки супротивника, що гатив його куди попало і довів до повної знемоги. Пригадалось, як дико закричала юрба хлопчаків, коли він врешті упав на землю, а з носа йому юшила кров, і з підбитих очей котилися сльози. «Бідне хлоп'я», – пробурмотів він, – «і тепер тобі не менш перепало. Знову тебе добряче відлупцювали, лежиш і не ворухнешся». Картина першої бійки ще стояла йому перед очима, а за нею йшла довга шерега бійок, що були пізніше. Через півроку масна пика, так звали його ворога, знов набив його. Але цього разу і він підбив йому око. А це ж було не так просто. Перед ним промайнули одна за одною всі їхні сутички. І завжди він був переможений, а масна пика – переможець. Та Мартін жодного разу не втік. Згадка про це підбадьорила його. Він завжди стихійно тримався до кінця, хоч би і як йому прикро доводилось потім. Масна пика бився як чорт і ніколи не мав милосердя. Але Мартін не відступав, держався попри все.
Далі Мартін побачив вузенький провулок між двома рядами ветхих будиночків. Край провулка стояла одноповерхова цегляна будівля, звідки долинав ритмічний стукіт машин, що друкували газету «Вісник». Мартінові тоді було 11 років, а Масній Пиці – 13, і обидва вони продавали цю газету. Там вони й зійшлися при друкарні. Масна Пика, звісно, знову причепився до нього, і вмить почалася бійка, яка скінчилася в нічию, бо за чверть до четвертої розчинилися двері експедиції, і юрба хлопчаків кинулась по газети. «Я відлупцюю тебе завтра», – пообіцяв йому Масна Пика, і тоді Мартін, стримуючи сльози, тремтливим голосом пролепетав, що він завтра чекатиме його тут. Другого дня Мартін біг зі школи щодуху, щоб прибути на місце бою першим, і випередив Масну Пику на 2 хвилини. Хлопці підбадьорювали його, давали поради, вказували на його хиби і обіцяли перемогу, якщо він їх слухатиметься. Але такі самі поради хлопці давали і Масній Пиці. Ну і утішилися вони того дня їхньою бійкою. Мартін на хвилину урвав свої спогади і заздрісно подумав, як цікаво було дивитись на них двох – Мартіна і Масну Пику. Бійка та тривала без перерви півгодини, аж поки відчинилися двері експедиції. Так спливало перед Мартіном його дитинство. Ця щоденна біганина зі школи до друкарні. Він не міг швидко бігати, бо від безперервних бійок став незграбний і неповороткий. Руки, що відбивали безліч ударів, були по лікті чорні від синців. Рани на тілі подекуди ятрилися. Йому ломило руки й ноги, спину, ломило все тіло, а голова була важка, мов свинцем налита. У школі він не грався і не вчився. Навіть висидіти цілий день за партою було для нього мукою. Здавалося, вічність минула, відколи почалися ці щоденні бійки. А в майбутньому, немов якийсь нескінченний кошмар, ввижалися такі самі бійки. «Чому я не можу подужати Масну Пику?» – часто думав він. Це одразу поклало б край його мукам. Але ніколи не спадало йому на думку здатися і визнати, що Масна Пика дужче від нього. Отак, змучений тілом і душею, але навчаючись великого терпіння, плентався він до друкарні, щоб зустріти там свого вічного ворога Масну Пику, який теж був змучений і так само волів би припинити бійки, коли б не ватага хлопців-газетярів, що повсякчас під'южували перебійців. Якось після 20 хвилин сутички, коли вони розпачливо намагалися знищити один одного, додержуючи усіх установлених правил, що не дозволяли бити ногою, штурхати в живіт і кидатися на лежачого, Масна Пика, засапавшись і спотикаючись, запропонував закінчити діло в нічию. І тепер, схиливши голову на руки, Мартін здригнувся, коли побачив свою тінь з далекого минулого.
Задиханий, ледь стоячи на ногах, захлинаючись від крові, що текла йому з розбитих губ, він ступив до масної пики, виплюнув кров, яка заважала йому говорити, і крикнув, що на нічию він не згоден. А коли масна пика хоче, то хай здається. Проте масна пика не хотів здатися, і бійка закипіла внов. Вони билися і на другий день, і на третій, і так без кінця краю. Щоразу починаючи бійку, Мартін дуже страждав від болю. І від перших ударів, чи то противникових, чи то своїх, йому холола душа. Але далі тіло якось німіло, і він бився наосліп. Перед ним тільки миготіло, як у сні, широке обличчя масної пики з палаючими, як у звіра, очима. Він бачив тільки це лице і відчував, що не матиме спокою, поки не потовче його своїми закривавленими руками на безформне місиво. Або поки закривавлені руки ворога не потовчуть на безформне місиво його самого. Лишень тоді настане спокій. Але щоб він, Мартін, згодився на нічию? <laughs> Ні, це неможливо. Одного дня, прийшовши до воріт друкарні, він не застав там масної пики. Той не з'явився. Хлопці вітали його і казали, що він переміг масну пику. Але Мартіна це не задовольняло. Він не переміг масну пику, а масна пика не переміг його. Хто з них дужчий, невідомо. Згодом з'ясувалося, що того дня у масної пики несподівано помер батько. Мартін у спогадах перескочив на кілька років далі і побачив себе на гальорці в театрі. Йому було 17 років, і він щойно повернувся з плавання. Серед глядачів зчинилася сварка. Хтось там до когось причепився. Мартін втрутився і раптом побачив палаючі очі масної пики. «Зустрінемося після вистави. Я тобі покажу», – прошипів його давній ворог. Мартін кивнув головою. На місце інциденту пробирався театральний наглядач. «Я чекатиму на вулиці після останньої дії», – прошепотів Мартін, видаючи, ніби пильно дивиться на сцену. Наглядач гостро зиркнув на них і відійшов. «Ти з компанією?» – спитав Мартін масну пику в кінці дії. «А, певно. То і я собі підшукаю», – мовив Мартін. Під час антракту він навербував цілий почет. Трьох хлопців, яких знав ще з цвяхового заводу. Пожежника, шістьох матросів і стільки ж забіяк із грізної зграї з вулиць 18-ї та Маркет. Коли вистава скінчилась, обидві компанії непомітно рушили по різних боках вулиці. Дійшовши до безлюдного перехрестя, зійшлися і влаштували військову раду. «Ходімо на міст 8-ї вулиці», – сказав рудий парубок з партії масної пики. «Ви зможете битися посередині під ліхтарем, а як наскочать фараони, втечемо в інший бік». «Гаразд», – згодився Мартін, порадившись зі своїми. Міст 8-ї вулиці, перекинутий через рукав річки Сан-Антоніо, був завдовжки з три міські квартали. Посередині мосту та по обох кінцях його горіли електричні ліхтарі. Жоден полісмен не міг би підійти непомічений.
І тепер перед очима Мартіна виразно постало це зручне для бійки місце. Він бачив обидва гурти, ворожі й похмурі, що трималися здаля один від одного позад своїх бійців. Мартін і Масна Пика роздяглися до пояса. Поблизу розставлено було чати, що мали стежити за освітленими кінцями мосту. Один із Мартінових прибічників тримав його піджака, сорочку і шапку, готовий дати драла з ними в безпечне місце, якби налетіла поліція. Мартін побачив самого себе. Ось він виходить на середину поля бою, дивиться просто в очі Масній Пиці і, піднявши кулак, каже застережливо. «Це тобі не іграшки, зрозумів? Битися так битися, без вивертів. Це давнє діло, і пора його довести до кінця. Зрозумів? Одному з нас буде амба». Мартін бачив, що Масна Пика завагався, але перед свідками в нього озвалася давня підступна гордість. «Ну, та вже починаємо. Що дурно плескати? До кінця, то й до кінця». І тут, стиснувши кулаки, вони кинулись один на одного, наче молоді бугаї, з усім запалом молодості, повні ненависті й бажання бити, калічити, нищити. Всі мозольні досягнення, що їх людина здобула за тисячі літ просування вгору, зникли. Лишився тільки електричний ліхтар, як знак на стежці великої людської пригоди. Мартін і Масна Пика стали дикунами кам'яного віку, жителями печери незайманих лісів. Вони все нижче падали в чорну прірву, назад, у трясовину суворих початків життя, змагаючися сліпо, як зоряний пил у небесах, або як атоми, що стикаються, відштовхуються, знов стикаються, і так до віку. «Боже, якими ми були звірами, якими тварюками!» – голосно пробурмотів Мартін, згадуючи подробиці бійки. Його буйна уява малювала йому все, як на екрані кіно. Він був заразом і глядач, і учасник боротьби. Культура і знання, набуті за останні місяці, змусили його здригнутися від цього видовища. Але тіні минулого стерли з його свідомості все теперішнє. І він знов став колишнім Мартіном Іденом, що оце повернувся з плавання і бився з масною пикою на мосту 8-ї вулиці. Він страждав, напружував усі сили, обливався потом і кров'ю і радів безмірно, коли його кулак влучав у ворога. Здавалося, що то не люди, а два вихори ненависті сплелися і шалено крутять один одного. Час минав, і свідки обох ворожих сторін стояли, затамувавши подих. Вони ніколи ще не бачили такої жахливої люті і застигли від страху. Бійці озвіріли ще більше. Коли перший запал молодості й темпераменту ущух, супротивники почали битися обережніше і розважливіше. Переваги не було ні на чийому боці.
«Бійка в нічию!» – долетіли до Мартіна слова. Тут він ненароком схибив. У відповідь дістав страшний удар і раптом відчув, що йому до кості розкраєно щоку. Голим кулаком такого не зробиш. Обливаючись кров'ю, він почув вигуки подиву. Кров цебеніла йому з обличчя. Та він не подав і знаку. Тільки став дуже обачний, бо знав, з ким має справу. Знав, що тут можна чекати всякої підлоти. Він пильно стежив за ворогом і вижидав. Потім удав, ніби хоче на нього кинутись, і враз спинився, бо побачив, як у того в руці блиснуло щось металеве. «Покажи руку!» – крикнув він. «Ти вдарив мене кастетом?» Обидві зграї заревіли і з лайкою кинулися вперед. Ще секунда, і всі встрягли б у бійку. Тоді Мартін не зміг би помститися. Він був у нестямі. «Геть!» – хрипко крикнув він. «Чуєте? Геть!» Усі відсахнулися від нього. Вони і самі були звірі, але він був над звіром і сповнив їх жахом та покорою. «Це моє діло, і ніхто не смів втручатися. Давай сюди кастет». Масна пика, протверезілий і трохи наляканий, віддав нечесну зброю. «Це ти йому дав, руда паскудо!» Знов загримів Мартін і жбурнув кастета у воду. «А я все думав, чого ти тут крутишся? Тільки сунься ще раз, заб'ю на смерть. Зрозумів?» Вони билися далі, знеможені неймовірно до краю. Навіть пересичена кров'ю звірина зграя, злякавшись того, що бачила, почала умовляти їх спинитися. Масна пика, що, здавалось, отут упаде, страшна потвора, на обличчі якої не лишилося жодної людської риси, завагався. Але Мартін підскочив до нього і знову заходився бити. Здавалося, вони змагались уже цілу вічність, і масна пика слабнув на очах. Аж раптом посеред зливи ударів почувся хрускіт. І у Мартіна права рука безвладно повисла. Зламалася кістка. Усі це чули і зрозуміли, що сталося. Зрозумів і масна пика. Як тигр кинувся він на супротивника, сиплячи удар за ударом. Прибічники Мартінові метнулися припинити бійку. Приголомшений ударами, Мартін, однак, відігнав їх брутальною лайкою, хоч сам аж стогнав від безпорадності і розпуки. Він бив тільки лівою рукою, бив уперто, напівсвідомо, і немов десь дуже здалека чув шепіт вражених глядачів. Потім хтось промовив тремтячим голосом. «Це вже не бійка, хлопці, а вбивство. Треба їх спинити». Але Мартінові на радість ніхто їх не спиняв. Знесилений, він усе бив однією рукою, ударяючи щось криваве, що було вже не обличчям, а самим жахом. Дрихке, відразливе, безформне. Воно увесь час коливалося перед його помутнілим зором і ніяк не хотіло зникати. А він бив і бив, дедалі слабше й повільніше, втрачаючи останні краплі життєвої енергії. Бив, здавалося, цілі віки, поки, немов крізь імлу, побачив, що ота безформна маса поволі сунеться додолу на голі дошки мосту.
Тоді він став над нею, похитуючись на нетвердих ногах, хапаючись за повітря, немов шукав у ньому опори, і промовив якимсь чужим, незнайомим голосом. «Ще хочеш? Кажи, ще хочеш?» Він усе питав і питав, вимагав, просив, погрожував, чи той таки хоче ще? І раптом відчув, як його оточили товариші. І, поплескуючи по плечу, силкувалися натягти на нього куртку. І тут оповив його морок і забуття. На столі цокав будильник. Але Мартін Іден усе ще сидів, затуливши руками лице, і не чув його. Він нічого не чув і ні про що не думав. Він так яскраво відтворив минуле, що направду знепритомнів, як тоді на мосту 8-ї вулиці. Кілька хвилин його огортала темрява і порожнеча. Потім він схопився, немов ожив із мертвих. Очі йому пломеніли, піт заливав лице і крикнув: «Я таки переміг тебе, масна пико! Чекав на те 11 років, але таки переміг!» У нього вгиналися коліна, паморочилося в голові, і, похитнувшись, він сів на край ліжка. Він усе ще був під владою минулого. Здивовано і стривожено озирався по кімнаті, не розуміючи, де він. Аж ось побачив у кутку купу рукописів. Тоді колеса пам'яті промчали через 4 роки, і він згадав про своє теперішнє життя, про книжки, які читав, і про світ, котрий вони йому відкрили. Згадав про свої горді мрії та сподівання, про своє кохання до блідої дівчини, чутливої, чистої, неземної істоти, яка вмерла б від жаху, коли хоч на хвильку б побачила те, що він тільки-но пережив. Отой життєвий бруд, звідки він вибирався. Мартін підвівся і глянув на себе в дзеркало. «Ти вибрався з багна, Мартіне Ідене», – врочисто мовив. «І тепер протираєш очі перед яскравим світлом. Плечима торкаєшся зір. Живеш повним життям і виборюєш найцінніший спадок, що тільки є у світі». Він пильніше глянув на себе і розсміявся. «Трохи істерики і мелодрами?» – запитав. «А втім, дарма. Ти подолав колись масну пику. Подолаєш редакторів. Хоча б на це пішло двічі по 11 років. Зупинятись тобі не можна. Мусиш іти вперед. Ця боротьба до кінця. Ти знаєш».